У мене дуже багато питають, чи є на продаж лошата. От, і чи взагалі будуть продаватися, і яка буде ціна. Так що хотіла поговорити про собівартість от таких от лошат. Ми таких не продаємо. <laughs> От. А взагалі лошата продаються після відлучення, це від шести місяців і старше. Тобто шість місяців починаємо відлучати від матері і там далі скільки вже продаються. Так от, як ви думаєте, скільки роботи вкладено в оце лоша? Їй зараз три місяці і тиждень. От, так от, якщо ви думаєте, що тут роботи три місяці, <laughs> то ви помиляєтесь. Тут рік і три місяці роботи. Тому що кобила носить одинадцять місяців і більше, от, переношує, а лошата просто так не робляться, їх треба зробити. <laughs> Так от, в собівартість лошат, я вважаю, має входити не тільки оце, що воно тут побігало, виросло, там щось під'їло, підгризло і, і щось йому дали. А ні, а ще рік часу, поки його мати виносить, тобто кобила. От, поки вона виносить, ви її доглянете, перезимуєте з вагітною кобилою, особливо якщо це весна рання. От, і ранньою весною, якщо родять, то це треба дати їсти певні корма, от, заховати вчасно, щоб воно там не змокло, не змерзло і так далі. Так от, цікава ваша думка, скільки ж має коштувати піврічне лоша? От. Таке махоньке. Щоб вирости отаким конем. Я вважаю, що лошата не повинні продаватися дуже дешево. От. Це вже якщо є там якась хіба що якісь такі ситуації, коли там щось терміново чи якийсь порятунок, це вже інше питання. А коли воно вирощене в хороших умовах, воно доглянуте, ти біля нього ходиш, трусишся і тобі кажуть, що ти дофіга хочеш, то вибачте, <laughs> я й буду хотіти дофіга.